Дядько Олег, як зрозуміти, що проблема саме в паливній системі?
Такі гарні запитання, розумієте, зразу, щоб одним реченням їх, не, скажімо так, по-простому навіть не відповісиш. Ну, саме перше, щоб зрозуміти, точно вам дасть це спеціаліст, майстрі. Але якщо у вас з заводкою не було питань, це почалося після чи несвоєчасної заміни паливного фільтра, чи під час заміни паливного фільтра, чи заправлення якихось підозрілих ємкостей, ну тут же підозри, скоріше всього, будуть у вас на паливну систему. Але розумієте, саме, що ми хочемо вам донести, задавайте питання конкретно по автомобілю. В мене автомобіль такий, рік випуску, об'єм двигуна, і почалась проблема. А в індивідуальному порядку ми вам все розпитаємо вас, ви нам все розкажете, що, від чого, коли це почалось. Тобто, як історія хвороби, так само історія хвороби самого автомобіля. Тому що ми пояснюємо багато разів, ми відносимося до автомобілів, до двигуна, як до живого організму. Кепкуйте, не кепкуйте, так воно є, такий наш підхід до роботи. Розумієте, а тоді вже в індивідуальному порядку ми вам вже підскажемо, в чому там суть проблеми. Тому що буває проблема взагалі, може десь дротик просто злетіти, може ще десь елементарний підсос повітря. І тут немає нічого такого, як ми кажемо, космічного. Не падати в крайності, що зразу все розбирати, збирати. Саме головне правильно знайти причину і приділитися, який вузол чи агрегат вийшов з ладу чи закапризничав, скажімо так, по-простому. Ну, будь ласка, індивідуальний порядок, дамо вам відповідь точно, конкретно, все, як воно має бути. Робіть висновки.